Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України та новинами. І на сьогоднішній день знову є добрі новини. Офіційно підтверджено звільнення одразу 7 населених пунктів у Вугледарському напрямку та один населений пункт у Запорізькому. І це рух лише почався, а росіяни щось в коментарях більше нічого не пишуть. Дуже дивно. І перед тим, як розповісти всі подробиці, обов'язково перевірте підписку на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. І почнемо одразу з найгарячішого напрямку. На сьогодні це Вугледарський напрям. Тут, як ми бачимо, по лінії фронту поки що змін немає, але вже точно і офіційно підтверджується, що ЗСУ звільнили 5 населених пунктів в районі Великої Новосілки і ще 2 на захід. Тут, схоже, на карті Life Your Map була не зовсім точна лінія фронту, і ці населені пункти, швидше за все, раніше знаходились під контролем окупантів. Тому зараз ми бачимо, що ЗСУ рухаються одразу з двох напрямків, успішно звільняючи населені пункти. Росіяни кричали, що в ЗСУ нічого не виходить, але попри все, ЗСУ на сьогоднішній день звільнили вже 90 квадратних кілометрів. Про це повідомила Ганна Маляр.
Просування військ наступального угруповання склало 6,5 кілометра. Площа території, взятої під контроль, 90 квадратних кілометрів. Звільнено 7 населених пунктів: Лобкове, Левадне, Новодарівка, Нескучне, Сторожове, Макарівка, Благодатне.
Але окупанти, щоб хоч якось заспокоїти росіян, розповідають, що вони зупинили ЗСУ і розпочали свій контрнаступ. Ось тільки, схоже, вони переплутали сторони і щодня відступають. У Запорізькому напрямку окупанти заявляють, що вони нібито повернули свої позиції у населеному пункті Лобкове. Але українська сторона вчора ближче до вечора офіційно підтвердила, що цей населений пункт знаходиться під контролем ЗСУ та звільнений від окупантів. І як ми бачимо, росіяни посилили обстріл в районі цього населеного пункту. Але поки що офіційно нових наступальних дій тут не фіксується, хоча росіяни вже пишуть, що ЗСУ практично дістались до Токмаку.
ВСУ продавили российскую оборону на Ореховском направлении более чем на 20 километров. До Токмака, который наряду с Пологами является узлом снабжения группировки ВСРФ в этой части Запорожья, осталось около 15 километров. За Токмаком открывается прямая дорога на Мелитополь, до которого остается 64 километра, это 4-5 часов езды бронетехники. Крайне вероятно, что ВСРФ попытаются удержаться у Токмака. Для этого из Херсонской области переброшены подразделения 42-й мотострелковой дивизии и промокший после подрыва плотины полк ВДВ неполного состава, а также другие подразделения. По словам офицера российского штаба в Мелитополе, резервы в Запорожской области вычерпаны почти до дна. Из Херсонской вытащили также почти все боеспособные части и технику. Трогать резервы, стоящие в Крыму, пока запрещает командование группировки ВС в Украине.
Я нічого не буду казати з цього приводу, просто давайте дочекаємось офіційної